Триває проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Нагадую, нас можна чути на хвилях сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім у Козятині. І сьогодні ми будемо говорити про іноземні мови, про те, що володіти іноземними мовами – це ключовий навик сьогодення. І допоможе нам розібратися в цій темі Дмитро Матіюк, заступник декана факультету іноземних мов з профорієнтаційної та організаційної роботи Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Вітаю вас, пане Дмитре.
Да, доброго дня.
Ми побачили, наші українці побачили, коли почалась війна, коли багато, велика частина українців поїхала за кордон, вони зрозуміли, що знати іноземну мову – це не те, що потрібно, це просто життєва необхідність. І багато хто почав фактично вивчати вже з нуля е, голландську, польську, іспанську, німецьку, французьку і так далі мови, і в них це виходить, так? Скажіть, будь ласка, в сучасному світі взагалі, навіть якщо ти не виїжджаєш з України, наскільки важлива іноземна мова і яка з них найважливіша?
Дякую за запитання. Хочу зазначити, що дійсно роль іноземних мов у сучасному житті просто неймовірно важко переоцінити, адже вони дійсно відіграють важливу роль як і для навчання, постійного самовдосконалення, для професійної діяльності і, звичайно ж, для обміну досвідом, спілкування з колегами як в Україні, так і за кордоном. Тому дійсно вивчати іноземні мови надзвичайно актуально на сьогоднішній день. Щодо другої частини питання, яка іноземна мова найважливіша, ну, все ж таки, як би там не було, мовою номер один залишається англійська. Якщо ж говорити про Європейський Союз, то, звичайно, важливу роль відіграє німецька мова, французька, але кожна мова по-своєму цікава і по-своєму важлива для вивчення і перспективна.
Я вивчав іноземні мови, продовжую якимось чином їх вивчати, так, і, знаєте, спостерігаю таку тенденцію, як ем, модна мова. В якийсь період модна мова була там турецька, наприклад. Був такий період, що турецька, от це цікава мова, нібито перспективна, так, для майбутніх якихось економічних стосунків.
Так.
Китайська, зовсім нещодавно говорили про неї як арабська мова. Є таке поняття взагалі, як модна мова? От якийсь період мова ця модна, і її е, більше людей починають вивчати.
Ну, можливо, дійсно є періоди, залежні, мабуть, від економічної, політичної ситуації, економічного розвитку країн, що певна мова дійсно користується більшою популярністю в той чи інший період. Але взагалі, ну, дійсно, мені здається, це в першу чергу залежить від, скажімо так, запитів, потреб кожної людини індивідуально. Тобто, звичайно, англійська мова <laughs> завжди залишається в моді, як я вже говорив, німецька мова надзвичайно важлива в Європі, китайська мова вважається також дуже перспективною для вивчення, тому дійсно
Скільки ви мов знаєте?
німецьку, англійську, українську, які я теж, ну, дуже люблю і завжди вважаю, що потрібно вивчати, самодосконалювати все життя. Тому що, ви знаєте, от коли почав навчатись на своєму факультеті іноземних мов у рідному величному педагогічному університеті і почав професійно вивчати англійську та німецьку мову, я зрозумів, наскільки насправді ще можна багато чого вивчити і удосконалити у рідній українській мові. Тому дійсно це
Мені здається, мову не можна вивчити до кінця. Все одно це все життя живеш і все життя вчишся.
ви, ви знаєте, на сто відсотків у цьому питанні погоджуюся з вами, тому що дійсно завжди з'являються якісь новинки, неологізми, завжди є ще на що подивитись, що удосконалити, що покращити, тому...
Але з іншого боку, якщо, наприклад, студент не хоче присвятити все своє життя науковій роботі, а хоче вивчити досконало якусь дисципліну. Так я маю на увазі бути фахівцем у своїй царині, на який рівень він може розраховувати, навчаючись на факультеті іноземних мов?
Угу. Ну, у нас вивчення мов дійсно, я хочу сказати, на дуже високому рівні, професійному рівні, тому що у нас є освітні програми, відповідно до яких англійська мова вивчається як перша іноземна з першого курсу, німецька мова як друга іноземна, відповідно з другого курсу, і навпаки є освітня програма, яка передбачає вивчення німецької мови як першої іноземної і англійської як другої.
Угу. Тобто навпаки, так?
Тобто, в, да, тобто в будь-якому разі, яка б освітня програма не була обрана, наші студенти, які гарно навчаються, стараються, постійно працюють над собою, можуть здобути високий рівень, рівень, наприклад, як мінімум С один, і який дозволить їм в майбутньому теж і реалізувати себе у професійній діяльності, як у викладацькій, у перекладацькій, так і в багатьох інших сферах, адже, ну, наші, ми теж активно слідкуємо за історіями успіху, скажімо так, наших випускників, і ми бачимо, що багато з них є успішними вчителями, викладачами, науковцями.
Угу. Угу.
Разом з тим багато з них розвиваються в таких нових професіях, про які ми, можливо, і декілька років тому не чули, або вони були менш популярними, багато працюють у сфері ай ті-технологій, багато реалізовують себе як перекладачі, тобто знання іноземних мов дійсно відкриває дуже багато дверей перед нашими випускниками.
Угу.
І ті з них, які дійсно гарно, ґрунтовно, старанно навчаються, завжди є успішними.
Рівень С один – це ж носій, здається, вже, так?
Ну так, це один, це два, це і є рівень носія мови, але дійсно навч... завершують, успішно завершуючи бакалаврат і навча... продовжуючи навчання в магістратурі, наші студенти здобувають такий рівень.
Угу. Дмитро Матіюк, заступник декана факультету іноземних мов з профорієнтаційної та організаційної роботи Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, у нас сьогодні в ефірі. Ем, студентське життя.
Е, складне воно зараз, тому що у нас був карантин, у нас зараз війна, так, і оці всі моменти, що студенти не відчувають повноцінного того студентського життя, яке, наприклад, ми з вами відчували, коли були студентами. Як зараз воно, можливо, компенсується якимось моментами на факультеті? Можуть студенти зараз відчути, що вони студенти, що вони і навчаються, і можуть разом з ними відпочивати?
Дякую за запитання. Дійсно, ми живемо дійсно у складні час, часи, адже і спочатку коронавірус, і потім повномасштабна війна, скажімо так, дійсно бага-, перевели навчання переважно у дистанційний формат, але разом з тим ми намагаємось давати студентам можливість навчатись очно, навчатись в стінах рідного університету, і, відповідно, студенти теж зараз отримують таку можливість чудову, і для них проводиться багато цікавих заходів. Зокрема, от навіть сьогодні відбувається ярмарка, на якій студенти можуть проявити свої кулінарні таланти, зібрати допомогу для підтримки зе ес у і взяти участь у концерті. Ось нещодавно проводився дуже цікавий літературний брейн-ринг, спочатку між різними групами студентів, які могли проявити свої знання з зарубіжної літератури, і запросили команду з однієї з вінницьких шкіл. Після чого настільки це сподобалось всім, як студентам і школярам, що ми вирішили, ну, трошки удосконалити його і провести ще окремо такий невеличкий, як міні-турнір серед школярів також. Тобто, ну і багато інших цікавих конкурсів, олімпіад відбувається у нас, наприклад, фонетичний конкурс. Ось нещодавно теж ми відзначали ювілей з нагоди дня народження Вільяма Шекспіра, теж проводились багато цікавих заходів. Тобто ми стараємось максимально наситити студентське життя цікавими та яскравими подіями.
Скільки років ви працюєте як викладач?
Я вже п'ятнадцятий навчальний рік працюю, і це я можу дійсно сказати, що викладання іноземних мов – це моє покликання, адже я дійсно дуже люблю тих людей, кого я навчаю, своїх студентів, вони у нас самі-самі найкращі.
Ви вже можете спостерігати, так, які вони, так?
Да.
Тобто можемо з вами вже говорити про те, чи змінюється студент, який приходить на факультет.
Звичайно ж, постійно змінюється наше життя, змінюється наше суспільство і змінюються студенти. Звичайно, вони по-своєму, скажімо так, теж реагують на виклики сучасного суспільства, але, ну, всі вони все одно розуміють, наскільки важливими є іноземні мови, наскільки важливо наполегливо і серйозно працювати для того, щоб опанувати їх на високому рівні, і тому дійсно докладають максимум зусиль для досягнення своїх цілей.
Чи дає зараз школа, зараз ми так закрутимо, чи дає зараз школа, яка, в якій працюють, по суті, ваші випускники, більше знань з англійської, з німецької мов, коли діти вже приходять в університет, ви відчуваєте це, що знань шкільних більше?
Угу. Так. Ну,
Мій час хто хотів, той знав. Так? Зараз, мені здається, більш масово е, діти розуміють, що мова потрібна, і вони краще її вивчають. Плюс навколо стільки зараз англіцизмів, що ти хочеш не хочеш, їх вивчаєш.
Да, звичайно ж, погоджуюся з вами, прогрес є у цьому, але, як ви правильно зазначили, все залежить в першу чергу все одно від людини, від школяра, від майбутнього студента, тому що в залежності від того, наскільки людина вмотивована, наскільки вона наполегливо, серйозно працює, хоче жити цим вивченням мови, не побоюсь цього сказати, настільки від цього залежить, звичайно ж, і успіх, як під час навчання в школі, так і під час навчання в університеті. Звичайно, хочу відзначити прогрес, тому що, ну, дійсно, як я вже зазначив, володіння іноземною мовою – це вимога сьогодення, тому всі це розуміють, всі працюють над цим ще з дитинства. Да, і на факультеті іноземних мов є всі можливості для того, щоб удосконалити свої знання.
Е, якщо, от крім такої звичайної навчальної програми, чи можливо є якісь гуртки, так, чи можливо є якісь, ем, якщо студент хоче більше вивчити, які в нього є можливості?
Так, ми теж працюємо над тим, щоб надати студенту ці можливості, тож ми теж проводимо цікаві такі от і гуртки, наприклад, є гуртки з перекладу, причому навіть перекладу різних таких тематичних напрямів, скажімо так.
Технічного,
Да, да, технічний, економічний, юридичний, ай ті.
це зовсім це інші мови <laughs> взагалі.
Ну, звичайно, да.
Я коли намагався, я розумію.
Да, напрямок ай ті-технологій дуже перспективний. Так, і, звичайно ж, проводимо багато таких літературних заходів. Є от літературний гурток, на якому студенти дізнаються про творчість німецькомовних та англомовних письменників. Також відвідуємо бібліотеку як нашого навчального закладу, де проводяться цікаві заходи. Так от ж і відвідували Центральну міську бібліотеку імені Бевза, яка є партнером Гете-інституту, і теж ознайомлювали з їх літературним фондом, брали участь у заходах, присвячених Великодню, присвячених двохсотдесятиріччю від з нагоди дня народження Тараса Григоровича Шевченка, де читали студенти поезію Шевченка іноземними мовами.
Угу.
Тобто у студентів є всі можливості для того, щоб проявити себе і всебічно розвиватися.
От щодо партнерів, Гете-інститут – це давній партнер уже, так? Які ще є партнери і взагалі, що дає це партнерство для студентів, для викладачів безпосередньо?
Так, звичайно. Так, дійсно, ми дуже вдячні і задоволені співпрацею з Гете-інститутом, адже це дає багато можливостей як для викладачів, і так і для студентів поглиблювати свої знання. Актуальним є курс з методики і дидактики навчання німецької мови Deutsch Lehren Lernen, ді ел ел, який дає змогу як викладачам спочатку і потім передати ці знання студентам сучасних методик викладання іноземних мов, які використовуються в Європі, в усьому світі, і отримати всесвітньо визнаний сертифікат.
Угу.
Окрім того, ми активно співпрацюємо з Британською радою, і наші теж викладачі, і надалі студенти беруть участь у курсі «Шкільний вчитель нового покоління», теж вивчають методику викладання вже англійської мови за інноваційними програмами. Також ми беремо активну участь у програмах Erasmus плюс, подаємо грантові заявки і теж долучаємо, ну, як викладачі максимально, так і студенти до участі в цих проєктів. Активно також працюють, так як ми є партнером Південно-Східного Міссурійського університету у Сполучених Штатах Америки. У нас є програма подвійного диплому, так от наші випускники, такі теж успішні, які зараз навіть працюють у школах Сполучених Штатах Америки, вчителями в шкіл. Вони теж таку організовують іноді спілкування з носіями мови, де студенти теж можуть навіть у вечірній час, це може бути дев'ята година вечора, але студенти всі активно збираються, спілкуються з носіями мови, активно обговорюють ті питання, які є важливими для молоді в Україні та в інших країнах світу.
Угу. Це онлайн відбувається, так?
Так, звичайно, звичайно, да.
А буває офлайн зустрічі з носіями мови?
Так, звичайно, ми теж організ... працюємо і в цьому напряму. Ну, звичайно, в останній період часу з цих зустрічей було менше, але теж, наприклад, були презентації видавництв Хюбер з німецької мови, Макмілан з англійської мови, презентація програми Fulbright академічних обмінів, також зустрічі, ну, теж була онлайн от недавно зустріч, але з відомим німецьким письменником, сучасним письменником Леонар Тома, і теж ми зібрали актив, багато і студентів, і запросили учнів загальноосвітніх шкіл долучитись до цього заходу.
Угу.
Було багато таких теж цікавих питань, цікавих обговорень, такі інтерактивні читання. Ну, теж відбулось в сучасних умовах в режимі онлайн, але теж ця подія була дуже цікавою для наших студентів і для запрошених школярів.
За останні п'ятнадцять років, от беремо ваш період, так, змінилась методика викладання іноземних мов?
Да.
Якщо змінилась, то в яких аспектах?
Дякую за запитання. Звичайно, методика постійно розвивається, трансформується, удосконалюється. Звичайно, більше уваги приділяється безпосередньо комунікації, комунікативному підходу, використанню автентичних підручників. Тому дійсно активно розвивається багато, ну, нових сучасних методів, про які
Тобто автори вже не українські підручники?
Ну, переважно, ну, автори є різні, але ми переважно все ж таки стараємось використовувати саме підручники автентичні, які видаються, відповідно, в англомовних країнах, в Німеччині, да.
Ага. Угу, угу.
І, звичайно, підручники з методики, теж з яких ми багато теж дізнаємось, багато нових таких новинок, цікавих методів, які теж активно використовуємо в роботі зі студентами.
Якщо взяти англійську, я про шкільну практику, так, взяти англійську мову, дуже багато уваги приділялось саме вивченню часів, от саме граматиці, так?
Да. Да.
А якось розмовній е, мові приділяли, ну, в мої часи, так, менше часу.
Угу.
Як зараз щодо розмовної мови саме?
Ну от е, якраз і використання цих автентичних підручників взагалі сьогоднішнє життя дійсно вимагають від студента, від майбутнього фахівця можливості в першу чергу вільно спілкуватися іноземною мовою, тому дійсно Робота побудована на комунікації, на тому, щоб всю лексику, всю граматику, яку вивчає студент, щоб він активно використовував у мовленні, у реальних життєвих ситуаціях.
Угу.
І, звичайно, студенти це несуть далі, скажімо так, під час проходження практики в школах і, ну, в подальшій професійній діяльності.
Пане Дмитре, студенти, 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 а тепер поговоримо про викладачів, тому що вони взагалі мають бути попереду студента, вони мають бути на такому, на вістрі, так, науковому, вони мають е, всі новинки спочатку вони сприймати, а вже потім передавати їх студентам.
Угу.
Яка ситуація на факультеті із цим, як викладачі долучаються до самоосвіти?
Ну, самоосвіта є теж надзвичайно важливою в умовах сьогоднішнього дня, тому що дійсно навіть мені дуже подобається такий вислів, що якщо сто років тому неграмотною вважалась людина, яка не вміє читати або писати, то сьогодні неграмотною є людина та, яка не готова до освіти впродовж життя, до постійного навчання, самовдосконалення.
Угу.
І всі ми розуміємо це, тому ми теж дуже активно працюємо у цьому напрямі, проходимо багато цікавих онлайн-курсів, вебінарів, семінарів і тривалих таких курсів, знову ж таки, від наших партнерів в рамках програми Erasmus плюс, в рамках співпраці з Гете-інститутом, Британською радою. Ну і взагалі кожен викладач ще може щось таке цікаве знайти, тому що насправді у світі іноземних мов дуже можна багато чого знайти. От дійсно, потім аналізуємо, ділимось своїм досвідом, хто що пройшов, хто що дізнався, надзвичайно цікаво. І, звичайно, активну увагу ми приділяємо і науковій роботі, публікаційній діяльності, публікаційній активності, тобто також вивчаємо як український передовий, так і зарубіжний досвід і узагальнюємо наші знання, публікуємо <laughs> результати наших наукових досліджень, теж як в українських фахових виданнях, так і зарубіжних категорії, в українських категорії Б, в зарубіжних, які індексуються в наукометричних базах Web of Science, Scopus, що також сприяє професійному розвитку викладачів.
Е, певно, буде останнє питання на сьогодні, так? Тому що час нашого ефіру завершується, але е, хотів би запитати таку річ. Наскільки е, студент може розуміти, що, е, навчаючись на факультеті іноземних мов, йому це е, покращить е, влаштування в цьому житті, так, зможе навчити його краще орієнтуватися в житті, обрати професію, ну, якщо ми говоримо не тільки вчителя, тому що не всі стають вчителями.
Да. Да.
Це покликання, це дуже важка робота, і не кожен може на неї піти.
Да.
А взагалі орієнтуватися в сучасному світі і знайти себе.
Да, дякую за запитання. Ну, дійсно, скажімо так, ми постійно взагалі слідкуємо за, скажімо так, історіями успіху наших випускників.
Угу.
Ми бачимо, що дійсно вони працюють успі- успішними вчителями іноземних мов, викладачами, науковцями і теж постійно розвиваються у цьому напрямі. Але разом з тим є і випускники, які опановують такі нові професії, які з'явились буквально декілька років, років тому.
Знову ж таки, переважно в сфері перекладу, в сфері ай ті-технологій. І що саме головне, що, звичайно, вони активно використовують іноземні мови, але от ми на факультеті іноземних мов закладаємо таку от основу, базу, готовність до освіти впродовж життя, до неперервної освіти, неперервного професійного самовдосконалення, тому що дійсно світ дуже стрімко, дуже швидко розвивається. Є навіть от прогнози науковців, що більше половини сучасних першокласників будуть працювати за професіями, які на сьогоднішній день ще не існують, і що кожна людина повинна бути готова міняти професію раз на п'ять років.
Угу.
І ми, звичайно, постійно наводимо нашим студентам і нашим абітурієнтам, тому що ми часто проводимо такі спільні навіть онлайн-заходи, в яких беруть участь як студенти, так і школярі старших класів, на таких от прикладах наших успішних випускників. Звичайно ж, от хочеться відзначити, от ми дуже радіємо, що у цьому навчальному році випускниця нашого факультету Тетяна Дронова закінчила за програмою подвійного диплому Південно-Східний Міссурійський університет і зараз навчається у докторантурі у місті Відень.
Угу.
Є також студентка Ольга Баланюк, яка активно теж займалась науковою діяльністю, навчаючись у нас на факультеті, і зараз навчається в аспірантурі у Вільному університеті Берліна. Є студенти, які працюють вчителями у школах в Сполучених Штатах Америки. Є просто багато наших успішних випускників, які є вчителями іноземних мов, які активно виховують шкільне покоління. Серед них і переможці загальноукраїнського конкурсу «Вчитель року», переможці та лауреату конкурсу Global Teacher Prize. Тобто дійсно нам є ким пишатися, з кого брати приклад і розвивати свою індивідуальну освітню траєкторію, адже кожна життєва ситуація, вона така унікальна, але кожен має змогу, має дійсно гарну таку підтримку від викладачів, які вже стають теж сучасними, виконують не лише роль викладача як передачу знань, а й роль т'ютора, роль ментора, роль просто людини, яка може дати гарні, слушні поради. Тому ми дійсно вчимося завжди один одного. От мені взагалі дуже подобається ще така цитата, я на сто відсотків дотримуюсь її у своєму житті, що дійсно дуже багато я навчився у своїх наставників, ще більше я навчився у своїх друзів, але найбільше я навчився у своїх студентів. І це дійсно так, тому що дійсно у такому спілкуванні у студентському колі завжди навчаєшся, самовдосконалюєшся, покращуєш свої знання, бачиш над якісь проблемні питання, над якими ще потрібно працювати, адже ми теж беремо активну участь у різноманітних конкурсах.
Угу.
Зараз от готуємо роботи на конкурси Асоціації українських германістів, тому дійсно я дуже вдячний, безмежно просто вдячний своїм викладачам, які дійсно вклали в душу в нас, студентів, і теж намагаюся зараз передавати ці знання студентам і виховувати гарне покоління майбутніх вчителів, науковців і фахівців, які будуть працювати на благо нашої рідної України.
Дякую вам, дякую за вашу роботу. Дмитро Матіюк, заступник декана факультету іноземних мов з профорієнтаційної та організаційної роботи Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, був у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт». А проєкт наразі завершується. Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.